Більше як шістдесят країн зібралися у канадському Монреалі говорити про українську формулу миру. На порядку денному гуманітарний аспект. Напередодні заслухали українців, що повернулися з російського полону. Один зі звільнених військовослужбовців зазначив, умови перебування там дещо покращувалися, щойно надходив тиск від міжнародних структур. Окрема увага до викрадених українських дітей, яких на Росії намагаються асимілювати і стерти їхню українську ідентичність. Це питання під особистий контроль пообіцяли взяти міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі. Які дискусії ведуть і які питання обговорюють, маємо нагоду зараз почути від віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерки юстиції Ольги Стефанішиної. Вона зараз в Монреалі, і там працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю тебе. Отже, слово тобі.
Колеги, радий до вас приєднатися. У нас дійсно такий виїзний майданчик прямоефірний тут, на полях Монреальської конференції. Ви згадали тему українських дітей. Дійсно, я бачив, як просто очі змінювалися у учасників, коли наша делегація, коли пані Оля говорила про те, що відбувається і про те, що Росія робить стосовно них. Пані Ольга, я хотів би вас про це найперше запитати. Який меседж ви хотіли донести і хочете донести до наших міжнародних партнерів, до представників тих міжнародних організацій, які зібралися тут на Монреальській конференції? І по-друге, ну а що світ може зробити?
Буквально зараз же закінчилась конкретна зустріч в такому вужчому колі країн, де я презентувала нашу політику щодо ідентифікації, верифікації взагалі дітей, які були депортовані або переміщені всередині окупованих територій. Ми прийняли рішення, що ми будемо, окрім питань розслідування злочинів, переходити на підхід повної ідентифікації та повернення дітей, які були депортовані або, або переміщені примусово всередині окупованих територій. Це дуже велика зміна. Нам вдалося сьогодні майже шістдесяти країнам донести, що нам важливо спільно працювати над тим, щоб ми могли ідентифікувати всіх дітей, щоб і у Росії, і у тих організацій, які не виконують свої повноваження, не було можливостей маніпулювати даними. Це, я думаю, важлива зміна для життя всіх дітей, про яких ми знаємо і про яких ще не знаємо.
Коли ви кажете маніпулювати даними, я вже в ефірі сьогодні показував ваш вчорашній виступ, коли ви говорили, що Росія навмисно змінює імена, змінює прізвище і навіть змінює дату народження. А для чого це? Для того, щоб потім не знайти слідів і, зокрема, слідів злочинів?
Для того, щоб самі діти не знали, хто вони. В першу чергу, це також частина була мого виступу. Це Це знищення, знищення дітей, які, які були українськими, знищення їх ідентифікації, що вони і самі навіть по досягненню вісімнадцятирічного віку не могли дізнатись, хто вони насправді, звідки вони і яким їх було життя до депортації. Але ми сьогодні ввели в нашу дискусію таке поняття, як презумпція, презумпція депортованості. Всі діти, які не знаходяться на території України і де-інде в світі, вважаються депортованими або примусово утриманими Російською Федерацією на окупованих територіях. І це означатиме, що кожна дитина, яка не знає зараз а, інформації про себе або ідентичність якої стирають, матиме можливість дізнатись про своє життя і знати, що країна її шукає, країна її знайде і країна її поверне.
У нас не так багато часу, тому у мене до вас останнє запитання. Ви ж не тільки міністр юстиції, ви ще й віце-прем'єр з питань, зокрема, європейської інтеграції. Які у нас новини з Брюсселя і що важливе, можливо, ми, з чим ми можемо поділитися з нашими глядачами?
Або навпаки, віце-прем'єр-міністр, по-різному буває. Дійсно, вчора Європейська комісія оприлюднила звіт про розширення. Це, скажімо так, зріз української державності. Перше, Україна продовжує демократичні реформи, залишається різноманітною демократією навіть попри, попри війни. Європейська комісія рекомендувала швидко на початку двадцять п'ятого року перейти до відкриття наступних кластерів. Мова йде про десятки переговорних розділів, не про один, не про два. Це дуже важлива рекомендація. Безумовно, є якісь побажання або занепокоєння, вони, вони об'єктивно відображені в звіти, але загалом картина достатньо позитивна. Ми досягли того ефекту, якого ми хотіли, і сподіваюся, що вже в наступних раундах переговорів, які будуть тривати вже в листопаді і грудні, ми знайдемо порозуміння і дорожні карти по тим питанням, які потребують спільної роботи. Зокрема, до кінця року ми представимо дорожні карти а, а, по утвердженню верховенства права, функціонування демократичних інституцій, реформи державного управління. І я думаю, що це такий буде новий подих для нас, українців, тому що держава ще більше змінюється, мобілізується, тому а, рухаємося до єдності, рухаємося до Є С. Я думаю, що це дуже важливе рішення, яке було вчора опубліковано.
Дякую вам за розмову. Ну а глядачам хочу нагадати, що у нас тут виїзний майданчик в кулуарах Монреальської конференції. І буквально хвилин за десять чекаємо тут міністра закордонних справ Канади мадам Жолі, одна з тих, хто організовував цю конференцію. Ну і буду включатися сьогодні ще весь ефір зі свіжими новинами. Колеги, Київ, передаю вам слово.
Дмитре, дуже дякую. З нетерпінням чекаємо подальших включень. Це на прямому зв'язку з Монреалю був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він спілкувався з віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністеркою юстиції Ольгою Стефанішиною. Дякую, Дмитре. Побачимось.